Дорогі українці, світ готується зустрічати різдвяні свята, а ми продовжуємо боротьбу світла з темрявою. Але попри все, в домівки українців також прийде диво Різдва Христового. Бо наші ангели-боронителі, Сили оборони України роблять можливе та неможливе, аби дух свята був у кожного. З року в рік, саме в такі піднесені дні, ми переосмислюємо людські чесноти і вкотре переконуємось, що свобода, любов і гідність є дороговказами кожного українця. Саме такі цінності маємо сповідувати і плекати. Нехай ніколи не згасне світло в душі кожного з нас. Тримаємо у серці надію і віру, борімося за наш дім, бо мати його – справжнє щастя. Нехай щодня стає особливою подією, а кожного свята – справжнім дивом. Нехай небесні ангели висвітлюють нам шлях, оберігають від біди. Перемоги, миру і світла нам скрізь і завжди. З Різдвом Христовим!